Привіт! Мене звати Аліна, я Монтессорі мама і педагог. Сьогодні хочу вам розповісти про те, як доглядати за дерев'яними іграшками вдома. Дерев'яні іграшки, вони унікальні, вони мають свою неперевершену текстуру, вони дають дитині новий сенсорний досвід, вони довговічні, вони повністю безпечні та натуральні. Але вони мають ряд своїх особливостей, які нам варто враховувати для того, щоб іграшка довгий час виглядала естетично, гарно і слугувала дитині так само якісно, як це було, коли ви її тільки придбали. Отже, у нас сьогодні така коробочка іграшок, і я вам покажу, як вони виглядають, щойно вони до вас приїхали. Відкриваємо. Це у нас брязкальце. Воно ідеально гладесеньке, воно блищить на сонці, відблискує від світла, текстура неймовірно приємна, неймовірно приємна на дотик. Пірамідка кубик, все ідеально вишліфовано всередині. Дитина буде знайомитися із цією неймовірною текстурою, з переливами дерева. І перші циліндри. Так само все гладесеньке, все ідеально. Отже, ви отримуєте бездоганні іграшки для того, щоб ваша дитина займалася. Але щойно малюк починає з ними гратися, суне до ротика, іграшки втрачають той свій вигляд, який вони мали досі. Чому це відбувається? Ми всі розуміємо, що дерево боїться вологи. І завдяки безпечному покриттю, такому як натуральній олії, воно буде безпечне для того, щоб дитинка змогла навіть потягнути його до рота. Все ж ми розуміємо, що натуральна олія, вона не дає такий захист для поверхні, як дає лак чи фарба. Тут ми ставимо на ваги. Нам важливо дати дитині відчути текстуру цього натурального дерева, зберегти натуральність цього продукту, екологічність і безпеку. Чи ми все-таки обираємо лак, який дасть нам кращу вологостійкість, але вже не буде таким натуральним, не передасть таку текстуру. Ми все-таки притримуємося тої ідеї, що дерево, воно повинно залишатися деревом. І воно завжди буде гарно виглядати, якщо ми навчимося доглядати за ним. Отже, дуже важливо натуральну дерев'яну іграшку не піддавати волозі, не мити її, не мити її мильними засобами, не сушити на батареї, не відпирати хімічними різними засобами в жодному випадку. Навіть волога серветка може зіпсувати зовнішній вигляд такої іграшки. Отже, беремо звичайні вологі серветки, беремо нашу ідеально гладеньку іграшку, так, і протираємо трохи вологою серветкою.
Завдяки олії іграшка все рівно зберігає свій гарний вигляд, тому що олія і має той водозахисний шар перший, який відштовхує вологу. Але якщо її буде забагато, так як, наприклад, коли дитинка тягне предмет до роту, дерево стає матовішим, уже не так блистить, і волокна на краях такої іграшки можуть трохи вийти, і воно вже не буде таким ідеально гладесеньким. В цьому немає жодної проблеми, ми це можемо легко виправити. Щойно ваша іграшка природнім шляхом висохне, ви можете скористатися таким наждачним папером, який у вас іде в комплекті. В подальшому лист такого паперу можна завжди знайти в звичайному побутовому магазині, в Епіцентрі, до прикладу. Ось такий. Отже, ми беремо те місце, де у нас змінився колір, змінилася текстура, і гарненько його зашліфовуємо. Так само ви можете вчинити і з тим місцем на іграшці, яке забруднилося. Тобто, якщо у вас щось сталося з цією іграшкою, є чітке забруднення, ви можете його просто зішліфувати. Не намагайтеся витерти його вологою серветкою. Зішліфовуємо. Тобто механічно знімаємо це забруднення. Наша іграшка вже чистенька, але вона змінила свій колір. Вона вже не така блискуча і не так гарно підкреслений колір цієї іграшки. Що ми робимо далі? Тепер нашій іграшці необхідний догляд, і дерево дуже любить олію. І якщо ми періодично будемо покривати наші іграшки натуральною олією, ми завжди будемо підтримувати їхній гарний, блискучий зовнішній вигляд. Ви можете використати звичайну кокосову олію, яка у вас є вдома. Якщо вона буде не рафінована, вона буде мати приємний аромат кокосу. Беремо невеликий шматочок бавовняної тканини, набираємо олію і протираємо нашу іграшку. Також ви можете використовувати не тільки кокосову олію, але й лляну. Вона продається у звичайному харчовому магазині, а також у аптеці. Кокосова і лляна олія, вони володіють антибактеріальними властивостями. Тому, якщо ви хочете очистити вашу іграшку не тільки механічно від забруднення, так, наждачним папером, а і переконатись в тому, що вона не містить в собі якихось бактерій, мікробів, так, то ви можете використати олію. Вона також чудово з цим справляється. Можна також використовувати спеціальні олії, що передбачені для догляду за такими іграшками. Все тут обирати саме вам. Я ж показую сьогодні вам різні варіанти, з якими ви можете працювати. А лляна і кокосова олія – це те, що завжди у нас є вдома під руками і не потрібно Купляти щось особливо так окреме, якщо у вас не промислове виробництво, а ви просто вдома хочете доглядати за вашими іграшками. Отже, у нас вже є прекрасний елемент, ми його почистили, ми його дезінфікували, і він уже не шершавий. Але він все рівно не так гарно блистить, як раніше. Зазвичай ми помічаємо, що після догляду за такими іграшками, після шліфування, вони чудові, гладенькі, але вони ось такі вже не такі гарні, блискучі. Що ми вдома можемо з цим зробити? Зазвичай у нас на виробництві ми використовуємо спеціальні полірувальні машинки, які нам пришвидшують процес роботи, і ми можемо довершити до ідеального стану наші матеріали. Але вдома вам такі не потрібні, ви можете скористатися спеціальним папером і вашими ручками гарно все зробити цю роботу. І ваші іграшки так само повернуть свій чудовий блиск. Отже, в тому ж Епіцентрі можемо придбати ось такий шліфувальний папір. Отже, давайте переглянемо. Такий матовий чоловічок. Ми просто починаємо його натирати. Отже, він уже ідеально блистить. Впевнена, на дотик він такий самий гладенький. Хай ваші іграшки завжди будуть доглянуті, а у ваших діток буде безліч годин спокійної і цікавої гри.